Посол України в Британії, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ виступив з заявою. Вважає, що Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року. Мовляв, будемо об'єктивними, дива не буде.
Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні.
ЗАЛУЖНИЙ також вважає, що у росіян все ще є ресурси, сили і засоби завдати удару по нашій території і робити спроби окремих наступальних дій практично на всіх напрямках.
Є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби по таких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни.